Наприкінці минулого року набули чинності зміни в законодавстві щодо зайнятості. Серед новацій такі, що стосуються виплат по безробіттю.
Для того, щоб отримувати допомогу по безробіттю з урахуванням страхового стажу, у шукача роботи повинно бути протягом останніх 12 місяців перед зверненням до центру зайнятості 7 місяців страхового стажу. Якщо, для прикладу, в минулому законодавстві це було 6 місяців, тобто на один місяць більше. І от такі особи, вони потім можуть отримувати допомогу у відсотках до середньої заробітної плати за останнім місцем роботи.
Змін зазнали і самі відсотки. Більший стаж – більша допомога, поки людина шукає нову роботу.
Якщо у особи менше ніж 3 роки страхового стажу, це буде 50% від середньої заробітної плати. Якщо від 3 до 6 – це 55, від 6 до 12 – це 60 і так далі. При збільшенні стажу страхового на 6 років збільшується на 5% і розмір допомоги по безробіттю. Тобто для осіб, які мають страховий стаж понад 30 років, це складає 80% від середньої заробітної плати.
Деякі нормативи є актуальними лише під час воєнного стану, додають у центрі. Зокрема, максимальна тривалість фінансових виплат – 90 днів. За рік до пенсії цей термін зросте до 360 днів.
Максимальний розмір допомоги обмежується мінімальною заробітною платою на перший день року, тобто на 1 січня. У нас на сьогодні на 1 січня мінімальний розмір допомоги по безробіттю 6700, тобто це максимальний розмір допомоги, який можуть отримувати особи.
Більше половини шукачів роботи, клієнтів центру – жінки. Вакансій небагато.
У нас на сьогодні на обліку перебуває 2700 безробітних, 60% це жінки, близько 300 осіб – це внутрішньо переміщені особи. Значно менша у нас кількість вакансій. В середньому це близько 400 вакансій на день, але з них 170 вакансій – це для осіб з інвалідністю.
Нині в топі пропозицій від працедавців вакансії для медиків, бухгалтерів, а також представників робітничих професій. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.